Далі ми говоримо про другу тему дня. Сьогодні просто такі зведення були по радіо, ніби, знаєте, цей вибух, а далі ніби ворог наступає насправді, тому що воно в голові в'язалося. Ми про вірус зараз, про вірус Petya він називається.
Ну, він dos/petya.a.
Хто міг дати, от мене просто найпростіше питання одразу до Андрія, хто міг дати таке ім'я вірусу?
Ну, це є якась, скоріш за все, асоціація з чимось.
Чому так?
Але ось хто саме...
Ну, не з чимось, а з кимось.
Так, з кимось. Але саме хто його розробляв, ну, невідомо. Бо по факту вразливість, по якій він працює, існує з нульових років, ну, тобто з 2000-го і по
Саму назву я розумію сам підтекст питання.
зараз.
Я думаю, що це все ж таки люди, які належать до слов'янської
Так, ну в цьому так.
нашої якоїсь там частини світу, і скоріше всього, що це або тому що саме слово, воно більше таке російське, будемо так казати.
Ну, знову,
Бо якщо українське, то якийсь би там Петро, Петюня, там ще щось таке, да.
Василь.
а сама генерація вірусу, інструментарій, ну, взагалі, по котрому розроблялася ця вразливість, був злитий ще у минулому році.
А Petya, то...
І, ну, по факту його вперше відкрили у АНБ, Національної агенції безпеки Сполучених Штатів. Його використовували для проникнення, але, ну, про нього ніхто не знав. Потім в
Такий самий вірус?
Ні,
систему, яка створює цей, грубо кажучи,
ну, саму платформу, на якій збудовано цей вірус, та сама база.
так, ну, саму базу. І ось буквально, ну, 2 місяці, 3 місяці тому була епідемія в світі віруса, ну, його так жарт прозвали WannaCry, типу повинен ридати, плакати. Він теж вимагав гроші, він теж вимагав, ну, близько там таку саму суму. І зараз ми маємо такий самий підхід, таку саму.
Це ж ваш допис, та? Що ця карта значить?
А це карта ось якраз це коли був, ну, працював WannaCry, ось зелені крапки, це безпосередньо, ну,
Ванна край?
Так вірус називався він 2 місяці
А.
він взагалі називався трішки по-іншому, але його так прозвали, це як зараз у жарт почали хештеги кидати, типу Petya Край.
тому. От.
От.
Угу.
Ну, ідея цієї мапи в тому, що в онлайні показуються ось основні такі використання даної вразливості віруса, це зелені крапки, і інші віруси або ботнети, так звані. От. І по факту сам цей програмний комплекс для створення цього програмного продукту, котрий робить шифрування даних, воно було злито, воно в відкритому доступі навіть зараз. На YouTube є ролики, по яким ви можете створити вірус цей самі, використовувати його. І якщо людина не поставила патч, має неліцензійний Windows, цей патч не прилетів йому на систему, то людина потенційно може отримати Зашифровані дані.
Я спрощую.
Так.
Тобто нічого не помінялося. Це як знайти рецепт виготовлення вибухівки в інтернеті, виготовити вибухівку і далі.
Так. Так.
Запустити.
Тобто нічого нового не зроблено.
І найцікавіше те, що, наприклад, вже ця вибухівка багато де була використована, всі знають, з чого вона робиться, є, наприклад, один компонент.
Давайте з отрутою порівнювати.
Ну, давайте з отрутою, так.
Тобто антидот винайдено, ну що треба.
Антидот винайдено.
Так.
Всі знають, що, наприклад, ця отрута виготовляється з якоїсь там маленької жабки. І от цих жабок там дуже мало, їх можна закрити, не давати до загалу, але чомусь їх ніхто не закриває. Ось зараз ситуація така сама. А тих, в кого ліцензійний Windows, вони отримали оновлення ще на початку весни. А всі інші можуть зараз навіть зайти скачати на неліцензійний Windows, навіть до Windows XP, який навіть зараз не підтримується. Цей патч, встановити його, і вони будуть захищені.
Давайте подивимося на список, який оприлюднило видання «Цензорнет». Ну не тільки вони, багато. Хто у нас постраждав? Тут багато букв, тому я буду читати з себе з екрану, а не давати це в ефір.
Добре.
Державні структури. Кабінет міністрів України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство культури, Міністерство фінансів, Національна поліція, регіональні сайти, Кіберполіція. Це найсмішніший, напевно, рядок.
Вообще, це Держспецзв'язок треба згадати.
І вони теж?
КМДА, Львівська обласна рада, Міненерго, Національний банк, банки Ощадбанк, Сбербанк, Таскомерцбанк, Укргазбанк, Південний, ОТП Банк, Кредобанк, Транспорт, Бориспіль, аеропорт, Київський метрополітен, Укрзалізниця, ЗМІ, Радіо Ера ФМ, Футбол UA, СТБ, Інтер, Перший національний телеканал 24, Радіо Люкс, Радіо Максимум, Комсомольська правда в Україні,
Щас.
телеканал АТР, Кореспондент НЕТ, великі компанії Нова Пошта, Київенерго, Нафтогаз України, ДТЕК, Дніпроенерго, Київводоканал, Новус, Епіцентр, АрселорМіттал, Укртелеком, Укрпошта.
Хоч щось приємного.
Хіба що Укрпошта, там сьогодні були дуже багато жартів, що вона олдскульна, тому Сургуч, в принципі, не підвладний до вірусів. Мобільні оператори LifeCell, Київстар, Водафон Україна, Медицина Фармак, Клініка Борис, лікарня Феофанія, корпорація Артеріум, автозаправки Shell, ВОК, Кло, ТНК, за кордоном, Роснефть.
І аеропорт Бориспіль.
Ми вже сказали, сказав я про аеропорт Бориспіль.
А, був.
Вже є інформація, вже близько 100 країн постраждало вже.
Але 100 країн постраждав. Так.
Тобто, якщо я так підозрюю, що зараз у нас частина нашого керівництва знову почне казати, що це російський слід.
Турчинов сьогодні це вже сказав.
Ну,
Да, ви запізнились.
Ну, вибачте, цей вірус може кожен школяр зробити.
при цьому, от, власне,
По факту.
Школяр.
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 Заходиш на YouTube, знаходиш і робиш.
А чому я хочу підтримати Андрія? Тому що вже є інформація про те, що, скоріше всього, що це був такий невдалий жарт, який виявився хаотичною епідемією.
Зараз для того, щоб отримати там, ну, хтось вже почав платити, знаєте, думає, а я заплачу, що там для деяких людей 500 тих біткоїнів.
Там 30, $300 зараз.
Так, ну $300.
За...
Чекайте, $300 – це немалі гроші в Україні.
Ні, ну для когось там, знаєте, може там для банку, там ще щось таке.
Хочу нагадати, що уряд встановив мінімалочку 3900 гривень, а це $150.
Так от, хтось намагався заплатити, коду не отримав.
Так. Ну, воно не приходить, це факт.
Тобто це був такий невдалий жарт, який не має...
В смислі, куди заплатити?
Ну, там же ж
Воно як працює? Воно, типу, шифрує тобі дані і дає унікальний код, згенерований з...
Ну, покажіть там у нас скріншоти з постраждалих, АТР і ще хто там, картинки. Та. Оце так виглядала ефірка 24 каналу чи ТР.
Так, і ось, можна на цьому слайді зупинитися. Перший пункт. Відправте цей код, він генерується по факту із набіра заліза.
Написано: "Упс, ваші важливі файли всі зашифровані".
Так.
Так.
Файли офісу, зображення, відео, бази даних і таке інше.
Мої ви котики, які правильні люди.
О.
Відправте далі, ну, далі написано, що якщо ви бачите цей текст, вам настала патика-матика.
Відправте $300, так.
Далі, будь ласка, слідуйте інструкціям. Відправте $300 або в біткоїнах за адресою.
Ну, це біткоін гаманець.
Це біткоін-гаманець, та. Та. Ну.
люди йшли по тій інструкції і нічого не відбувалося. Тобто, по-перше, гроші не могли перерахувати. Гроші ніхто не приймав, тому що не було створено того гаманця, куди ті гроші мали йти. До речі, зараз є вже заява тих осіб, які за біткоін відповідають в Україні. Вони проводять своє внутрішнє розслідування, там зібрали якусь групу оперативну, щоб заблокувати і не дати можливості в майбутньому
Ну, це...
Угу.
аферістам використовувати криптовалюту.
Тобто вони спрацювали ліпше, ніж
Але
Так, так.
спецслужби. Угу.
це трішки смішно, бо біткоін настільки децентралізований, що це зробити неможливо, на жаль. Тобто це, що вони там кажуть, це, скоріш за все, асоціація блокчейників чи ще щось.
Ну, правильно. Ну,
Нереально це зробити.
Більше піар, так.
це ж треба широкому загалу пояснити, що таке блокчейн, бо ви це...
А, ну...
Знову ви за своє. Ще мені про біткоїни поясніть тут.
Ден Борисович, це важливо.
Здуріти ж можна.
Ну, світ міняється швидше, ніж ви.
Я ж не сперечаюсь. Та я вже все, а?
Ніж виросте.
Я вже.
Це...
Світ змінюється швидше, ніж змінюєтеся ви.
Ні. Взагалі блокчейн, ну, це дуже просто. Я, наприклад, вам передаю там ручку, а ось два свідки, що я вам передав ручку. Блокчейн. Я вам щось передав, свідки, і вони можуть підтвердити.
Тобто він не може тобі сказати: "Я дав тобі ручку, забирай, а я тобі її не віддав".
От. Тобто такої ситуації вже нема.
Розумієш?
І якщо повертатися, ну, взагалі до тематики, то так, є дуже велика проблема в тому, що в нас люди взагалі не розуміють, що таке кібербезпека. Для них це щось таке вау, круте. А те, що, ну, згадаємо навіть приколи з базові, коли дзвонять, назвіть дані кредитної картки, люди називають, і вони ще на це ведуться. І знову ж таки, можна розробити механізм, як це блокувати. І давайте порозмовляємо тепер про доктрину інформаційної безпеки України.
Ні.
А давайте подивимося на опитування, там досить дивні результати,
<laughs>
У мене просте
як на мене.
Давайте.
питання буде колись.
Оцей вірус Petya, та? Petya.
Атака Росії. 50% впевнені в тому, що це атака Росії. Наслідок невігластва та ліні 28%. Ну, не малий, дивіться.
Угу.
Хоча там більшість одразу на Росію скидає. Я реально думав, що якщо у нас кібератака, то я не здивався, якби наступна новина була: танки Росії стоять на кордоні там з Харківською областю. Там.
У нас же ж не було блекауту через цю атаку.
І... Ну, поки що ні.
Не було за...
Поки що ні. Але це складова мого питання насправді.
Ну да, банкомати перестали працювати.
Далі світова тенденція 12%, слабкість Windows 8%. І тут питання виходить наступне. Наскільки ми убезпечені від кібертероризму, кібератак, і це стосується так само і національної безпеки, і дотично до попередньої теми.
Ну,
Тобто національна безпека, яка має бути забезпечена. Тобто кібератаку можна зробити на Україну без проблем школяру, як каже Андрій.
Школяру.
От вам скільки років?
22.
22.
Ну, в мене просто, я можу більш-менш про це розмовляти, у мене профіль навчання захист інформації. <laughs> Якраз.
У разі чого, а що вмієте робити руками, Данило Борисович? Доїти корову,
Це серйозне питання. Собачу будку.
косити собачу будку, косити траву, збирати натуральне господарство, збирати черешні, яблука, груші.
Собачу будку. Ні, я вмію тільки складати букови в слова.
Це нам не підходить.
Я знаю, можна питання?
Так от,
По темі, про Windows.
так, будь ласка, давай.
А вам, чи можна так сказати, Андрію, що до певної міри це всім цим людям є покарання за їх жлобство, за їх
Так.
Яким цим людям?
Навіть ні, навіть не жлобство.
одну за жло. Чому? Скільки у нас відсотків?
Та у вас просто маг, Ден Борисович, тому у вас...
Да, це правда. Скільки відсотків у нас на ринку?
Не ліцензійно.
Я не думаю, що... Да, не ліцензійного.
Скажу по секрету, була можливість отримати ліцензійну Windows 10 при оновленні 7
Ну.
Безкоштовно.
і 8 безкоштовно.
Так я от і скажу, жлобство і має бути покарано.
Тут навіть не жлобство, тут проблема в тому, що інформація, яка потрібна, яка нагальна, тобто там всім, вибачаю за підняття теми, кажуть, що СНІД погано, користуйтеся презервативами. Ну, люди.
А що вибачатися?
Ну, я маю на увазі
В моєму сенсі це вже не, випадку немає ніякого
Чи ваша мама мліє при слові презерватив?
за таке, ні, я маю на увазі за співвідношення інформаційних технологій і засобів контрацепції.
сенсу. Що користуюсь? Куди? Як? Потім мені розкаже.
Але, вибачте, антивірус на компі – це те саме. І,
Так, в мене сину 21 рік, що я маю розказувати.
ну,
Мені хоч пояснити, що це таке,
<laughs> Це він вам уже розказує в 21.
Я власне хотів сказати.
аби ви поза ефіром.
Розумієте, нам з дитинства казали, що пальці в розетку пхати це, ну, не треба цього робити.
і ніхто не показав, чому саме, так?
А ніхто не показав. Все ж методом було все ж таки вставляння пальця в розетку,
Цікаво ж.
У мене був
так?
Знаєте, як?
прикрий випадок, коли я радіоточку, знаєте, пам'ятаєте, такі навушники були, а радіоточка була далеко, а розетка була поруч коло ліжка. Я вирішив, думаю,
Ну, яка різниця? І там дірочка, і там дірочка.
та,
Ну,
Давайте
у мене значний досвід тепер є.
добре ж ви ж...
ще простіше, давайте можемо зробити такий соціальний експеримент. Беремо, ну, наприклад, Службу безпеки України і кидаємо перед порогом флешку, яка просто вимкне комп'ютер.
Флешку?
Просто вимкне комп'ютер і виведе там напис там бла-бла-бла.
Флешку просто.
Стоїть питання про що? Якщо хтось щось знаходить, є інструкція, як це треба робити. У нас ці інструкції, як правило, всі ігнорують. Тобто, знайшли?
Протокол.
А чи є інструкція?
Є.
Ні, є інструкція.
В нас навіть в Україні є доктрина інформаційної безпеки.
Є протокол.
Ми просто, коли навчалися, нам про це розповідали.
Якщо...
Але законодавство на той момент.
А, та, є. Слухайте, ну розкажіть, бо я не знаю, що є.
Дивіться, в світі взагалі, як це все побудовано. Є деякий стандарт ІСОпський по захисту інформації, по побудові систем різних класів захисту. Вони є. Але в нас дуже довго їх не започатковували. А він стосується того, що, наприклад, ми там забезпечимо сервери від самого там такого складного, сильного, там бекапи, інше, інше, інше. І там до, наприклад, якщо в нас зимою є камера, на ній немає кембрику або там спеціальної лінзи, вона буде
Андрію, я поясню.
Так, щоб я
Ні, я поясню простіше.
ну, простіше так.
Коли людина підходить до свого власного автомобіля, перед тим, як вмикати сигналізацію, він має його обійти, подивитися, чи не проколоті шини, чи є номера, чи не розбите шкло. Після того, якщо він працює в якихось спецслужбах, має заглянути під машину, чи немає там якоїсь біди. І так далі, і так далі. Тобто є той механізм, протокол, як ти маєш підходити до якихось речей. Така сама ситуація з тою флешкою. Якщо ти її десь знайшов, то, ну, по-перше, її взагалі не треба брати руками, да? Там треба взяти в перчатках. По-друге, треба її віддати фахівцю, який її запхає в відповідний комп'ютер, який
туди, куди треба.
Немає доступу до мережі, до критичних систем і до іншого.
не має доступу до інтернету, до мережі, і там немає ніяких даних, які не заблокуються. Але перед цим, як запихати, її мають просвітити і подивитися, а може там вибухівка якась дрібна. Така сама ситуація і з поштою.
До речі,
Яка пошта приходить на відповідні органи влади, вона має просвічуватися через спеціальні ці механізми, тому що може там якийсь порошок або Бог його знає,
Угу.
згадаємо Сполучені Штати з
що.
Да, Тед Качинський.
спорами з
Є цей механізм
Класика.
цим. А з флешками, до речі, є такий цікавий девайс на AliExpress, котрий, ну, грубо кажучи, є плюс-мінус, він по мінусу починає пробивати систему комп'ютера і просто виводить його з ладу так, що його, ну, вже можна просто викинути.
відпрацьований.
І вони по факту є. Тому якщо навіть ви реально знайшли цю флешку, ну, краще її взагалі не піднімайте, йдіть далі. Або викиньте.
Угу.
Тут,
Дивіться, в мене питання, ви так частково відповіли, стосовно національної безпеки, виявляється, є інструкція, про що я не знав. І думаю, що більшість глядачів наших про це не знає, насправді.
ну, це як людей лікують, отак само і.
Але дивіться, йдеться про Windows. Тобто те, що в кого Mac, того
Да.
Ну, скажу так, воно теж
Це обходить.
це обійшло.
на Linux знайшли вразливість, як можна запустити WannaCry, а Mac OS це теж Linux, тому
На Linux.
А Ubuntu це що тоді?
теоретично можна теж Linux.
Теж Linux.
І Ubuntu, і Lubuntu, і FreeBSD це все BIOS, ой, Linux.
Ну, тобто, це все ядро Linux і там далі, далі, далі. А ще є Kali Linux штука, качається безплатно.
Тобто ми теж в зоні небезпеки з Данилом Борисовичем?
Ну, скажу просто, що, наприклад, навіть і деструктив Kali Linux, я по ньому захищав безпосередньо свій диплом.
Не ускладнюйте відповідь.
Добре, дуже просто, викачується з інтернету, ставиться, в ньому вже є програмне забезпечення для тестування безпеки, але по факту, коли ти тестуєш, ти його можеш використовувати і не для тесту, а для проникнення і
Ти щось
Боже, я нічого не
використання.
зрозумів?
зрозумів.
Ну, коротше, в інтернеті є спеціальний Linux, спеціальна операційна система, котра при просто перегляді роликів на YouTube
А йому 22 роки.
Так, тепер для нашої генерації,
може зробити з вас крутого хакера. Ну, грубо
А що,
якщо можна, пане,
кажучи.
перекласти?
<laughs> Так.
перекласти, да.
Мається на увазі, що вже є програмне забезпечення, яке, якщо ми використовуємо, і воно всередині в ньому є деякі безпекові ті.
Коротше, ми не захищені. Ми просто менша група ризику.
Так. Менше.
От я спрощую зараз.
Так, і все.
Так, так.
Правильно? А не можна було так сказати одразу?
І
Ну, тут треба...
ситуація дуже проста. Вибирають найбільш вразливу і найбільшу зону.
Добре, якщо може зробити це студент. І як називався вірус? WannaCry чи як?
Ну, і це його так називали.
Ну, як він називався?
Взагалі він там ось є, правильно.
Називали його як він?
Ну, я його запам'ятав як WannaCry, ця епідемія так називалася.
WannaCry. І всі знають, що таке є, і кажуть, що це повторення повне. А що робить тоді в адміністрації президента пан Шимків?
А що роблять телеканали, котрі розповідають, що все погано, і ніхто не сказав?
Шимків що робить? Я перепрошую. Це компанія Microsoft, розробник Windows.
А що Microsoft? Microsoft нас чим займається в Україні? Так само,
Шукаю.
Ну, ви ж кажете, що Windows вразлива, ну,
як і Google. А це не Microsoft питання, це питання CERT.UA, є такі хлопці, є кіберполіція, є знову ж таки Служба безпеки України, є Держспецзв'язок.
Держспецзв'язок.
Ну, CERT – це, можна сказати, основний такий кор, хто робить захист інформації. Зробіть бюлетені, зробіть це.
Кого?
бюлетені.
Добре, ще простіше, є розробник антивірусу
Бюлетені.
Бюлетень.
Зілья в Україні. Є на Prometheus платформі освітній курс по кібербезпеці безкоштовно українською, та пройдіть ви його. Змусьте своїх працівників пройти цей курс просто.
Ну, я ж кажу, жлобство і лінь.
Тут навіть не жлобство, тут навіть всі так думають, а це мене не стосується.
Про нас.
Слухайте, ну всім пояснюють, що якщо ви відкрили комп'ютер, прийшла незрозуміла пошта, незрозуміла звідки і незрозуміло чого, не відкривайте.
І секунду, є проблема.
Ну так, да, воно само автоматично йде, так.
Зараз чому банки інші? Був маршрут зараження, ти HR, ну тобто ти відділ кадрів, тобі приходить резюме, файл, ти його відкриваєш, приїхали.
Угу. Угу.
Все, ну тобто,
Так, як сьогодні писали в Facebook, кажуть, якщо вас не вразив вірус, значить ви не настільки велика компанія. У нас немає HR-спеціаліста,
Але вже
скажу так, вірусів-шифрувальників набагато складніших, набагато сильніших, ніж ця епідемія, ну вони вже років 7.
слава Богу.
І дуже багато компаній в Україні, в яких були ці проблеми, але вони просто відформатували, налаштували по новій, можливо, десь знайшли там бекап свої бази даних, ну, копію стару.
Ну, якщо люди робили бекап.
Так.
Бекап – це копія того, що у вас є. Тобто архів ви робите для того, щоб все...
Ну, можна...
Бо що це робить вірус? Він просто все шифрує, згортає, а далі ви сидите і дивитеся на свій комп'ютер, можете все по-новому починати.
Ну, як пояснив мені Андрій при зустрічі, от ми з ним познайомилися буквально скільки там годин назад, він сказав, що вже є
Як...
Є.
дешифроватор.
А, є вже.
Зробили.
Да, вже
Ну, слава Богу.
Бо метод шифрування там доволі простий алгоритм.
Бо буде як в діалозі Добкіна і Кернеса. Вся фігня, давай по новій, знаєш. Ну, як все відтворює. А як медіа потрапили в це?
Oh, my goodness!
Сьогодні їду в машині, включаю Радіо Люкс,
Ну, просто, ну,
мовчання, думаю, що сталося. А тут інше радіо вмикаю, розказують, що атака хакерів. Чи могла бути це Росія? Це до вас тепер питання.
Все може бути в тому.
все може бути, тому що дуже, дуже такий серйозний напрямок, але я думаю, що от, власне, то, що розказувала людина, що Андрій розказував, воно могло просто...
Людина. Ну, він людина, ви не помилились.
<laughs> Воно просто вийшло з-під контролю, могло вийти з-під контролю і піти зовсім іншим. Там же ж не можна проконтролювати, куди воно скерується і хто з якою мережою приєднаний. А мережа інтернету, вона не...
Ну, СБУ тільки на вечір вийшло з заявою, що треба робити. Називається заява, я вам можу перекласти її людською мовою.
Я її слухав.
Мийте руки перед їжею.
шапочка з фольги там є, ні?
Це були такі дотипи, що вдягніть лижі, подзвоніть по номеру телефону.
<laughs> Це я ж. Що вимкнути все і вдягнути шапочку з фольги.
Так.
Да, це теж допомагає.
Ні, ну мається на увазі, що не клацайте на все підряд, тому що...
Все? Реально, вони нічого не додали. Є реально, навіть в мене на сторінці посилання Windows такий, скачай файл, встанови, все.
Хочете, я зараз зайду на сайт СБУ.
<laughs>
Ну що, він ще працює?
Можна зайти на сайт Microsoft, або якщо у вас ліцензійний Windows, і побачити, що у вас ця вразливість вже закрита.
В мене не Windows, в мене iOS.
Ну, я маю на увазі для глядачів, з початку весни вона вже закрита, по факту.
В дуже багатьох компаніях, які турбуються про свою безпеку, є зеркала.
Угу.
Тобто то, що виходить в інтернет, і то, що має вразливість, може мати вразливість, воно не має доступу до тої системи, з якою працюють працівники. Тобто воно час від часу, якщо там все нормально, копіюється, то
Ну, це сегментація на мікросервіси, так звані.
Ідемо на сайт СБУ. Я перепрошую.
Угу. Можна
Рекомендації щодо захисту комп'ютера від кібератаки вірусу вимагача.
спробуйте відкрити CERT.ua, мені цікаво, вони щось випустили.
Зараз. Рекомендація. Якщо комп'ютер включений, працює нормально, але ви підозрюєте, що він може бути заражений, ні в якому разі не перезавантажуйте його. Якщо ПК вже постраждав, також не перезавантажуйте його. Вірус спрацьовує при перезавантаженні. Друге, збережіть ці файли, які найбільш цінні, на окремий не підключений до комп'ютера носій, а в ідеалі резервну копію разом з операційною системою. Третє, для ідентифікації шифрувальника файлів необхідно завершити всі локальні задачі та перевірити наявність наступного файлу. Залежно від версії ОС Windows, встановити патч з ресурсу
Угу. Тепер можна відкрити ресурс, простий користувач нічого не зрозуміє. Потім повідключати процеси людина теж не зрозуміє проста.
Скільки тут пунктів?
Ну, тобто це реально ось протокол дій для системного адміністратора середнього звена у якомусь банку чи ще десь.
Все, тут більше, ну, нема всього, про що ви говорили в цій інструкції.
Ну, може догори піднятися, ось там якраз є цей ще, на самому початку. А вон, MS 17010.
Так.
Ось можна в Google зараз вбити і подивитись, коли з'явився цей патч і взагалі коли стало відомо про цю вразливість.
Та ні, тут в всій інструкції немає те, про що ви говорили.
Немає.
Тут це як інструкція для домогосподарки. Вимкніть холодильник з мережі і не вмикайте його, тому що нехай розморожується.
Так. Ні, просто там є посилання на ресурс, але якщо на нього зайти, там настільки складно.
Та є на ресурси, я кажу, що немає тут. Тут от мені подобається, якщо постраждалий ПК включений та ще не виключався, необхідно зробити таке.
Картинок.
H, комп'ютер можна вимкнути.
Угу. І скопіювати дані разом з зловредом, як кажуть, на ще один носій і перекинути його в інший.
Ні, тут написано, комп'ютер можна вимкнути, це останнє.
Угу.
От. Я не знущаюся навмисно зі Служби безпеки України, ну так це їхній офіційний сайт.
І заразити той носій.
У них два є.
Ну,
Один каже, що з 16-го року ми не оновлюємося, але куди йти не підказує. І от я знайшов, що є оновлювання.
я ж кажу, у нас адекватно можна тільки у CERT дивитися. Просто CERT.ua – це відділ CERT.ua, це відділ, грубо кажучи, спецпідрозділ на кіберзагрози.
Ще раз, що?
Він міжнародний. Взагалі це розпочали, а ні, просто через пошук.
І він має свою секцію в Україні.
Так, він має свою секцію в Україні і
Це не державний.
CERT?
просто Google і, можливо, так, чи він у Gov.ua може сидіти навіть.
От ви бачите, ви самі не знаєте. Наплутали нам тут.
Я до них не заходжу, вони вже трішки пізніше реагують, аніж...
Так, а от якщо я тут довго буду колупатися, скажіть, будь ласка, якщо з точки зору безпеки, все ж таки, тобто українську систему можна вивести без проблем, так?
Так, тому дуже швидко.
Як показала сьогоднішня ситуація, дуже швидко, швидко, просто і з гумором.
І це знову ж таки, це добре, що воно не пішло, що це реально жарт.
CERT.gov.ua такі.
А, ну ось, і...
Оцей сайт, так?
А ну, давайте подивимося, що вони тут розповідають. Ось якраз згори,
Ну, рекомендації ось. Ну, що? Рекомендації щодо захисту від ну, що, сюди йти?
якщо воно прийде.
Пішов. Те саме, що СБУ поклало.
Саме. А, ні, почекайте.
Ну, що ні?
Ну, згори, по-моєму, посилання, ні?
Ну, як ні, от і комп'ютер можна вимкнути. Ну, що ви мені розказуєте?
Те ж саме?
Я журналіст, я ж тексти читаю по діагоналі.
Ні, я просто не бачив, що там є посилання пряме.
Рекомендації, ось цей файл треба знайти. C Windows perfc.dat.
Я журналіст, я взагалі нічого не читаю. Навіщо?
Далі це все, що в СБУ написано, і комп'ютер можна вимкнути.
Себе зганьбити.
Однакові інструкції.
Супер.
На цьому можна поставити крапку.
Ні, вони навіть шрифт той самий. То вони просто скопіювали
О, скоріш за все, СБУ в них і
Copy-paste. Це
і скопіювали.
скопіювало.
Ctrl-C, Ctrl-V.
Да.
Окей, молодці.
Я щасливий. Але слід пам'ятати, що сьогоднішній день став показовий, що ми є уразливі в кібернетичному плані, а це стосується всіх фактично галузей нашого життя.
Насправді, перший такий дзвіночок був в 2015 році, коли були блоковані енергетичні системи Прикарпат.
Угу. А чому блоковані? Бо їх реально вивели з ладу, там зробили каскадне перенавантаження мережі і
Там все було серйозно і було видно, що слід якраз йшов на Росію.
Ну, тим більше на тлі цих всіх кібератак, навіть Трамп визнав нарешті, що Росія втручалася в вибори, виявляється, ти знаєш.
А тут не все так просто, але це тема окремої програми, то
Це окрема тема, я знаю, це вас на півгодини вистачить про Америку.
американська кібербезпека взагалі це так, це теж.
Ну, європейці так само. Путін каже, які відпечатки пальців, де відпечатки пальців? Він же звик, що вони мають бути фізично. Коли хтось сказав там про відбитки пальців, ну мали на увазі цифрові. У Путіна ж сталася якась істерика, ти бачив? В інтерв'ю.
Когнітивний дисонанс, так.
Інтерв'ю, так, які відпечатки пальців? В нього одразу, ну, а не цифрові. От на цьому ми поставимо крапку в цій темі. Дякуємо, що ви нам, невігласам, це намагалися якось роз'яснити.
подякувавши, що.
Дивимося на опитування, там дані помінялися. Причому в бік того, що зменшується відсоток, що це атака Росії, бачите?
Ну, найцікавіше, що реально, ну, взагалі, спочатку це слабкість Windows.
Що?
Да.
Ну, це як...
Наслідок невігластва та ліні 31%, тут у нас відсоток збільшився, що цікаво, атака Росії тут зменшилася на 3%. Світова тенденція 12, 600, дякую, класне у нас число відповідей знову, 666.
А ім'я йому Еммануїл, я знаю.
Так. Слабкість Windows 8, ну все одно, атака Росії більшість 47%.
А це певна кількість людей, які голосують.
Очевидно, бракувало роз'яснювальної позиції сьогодні. Всі перетворилися на фахівців. Телеканали нічого не мовили, тому що вони такі фахівці.
Ні, просто всі IT-компанії сказали, що ми повимикалися від мережі інтернету.
Просто витягнули з розетки.
Ну,
Я, до речі, то саме сказав, зразу позвонив додому і той сказав, що витягніть з розетки, ну, з мережі, а потім вже будемо розбиратися. Я прийду додому і буду дивитися.
Ми сьогодні намагалися, до речі, ось там передати показники за тепло. От, до речі, відкриваємо сайт, не працює. Я такий думаю, ну окей, не працює, база впала на кол-центр. Там, ми теж не можемо. Уже батько телефонує, каже, у нас там, ти чув про кібератаку? Я такий, яку? Заходжу, дивлюся.
Опа.
Знову те ж саме. Просто реально знову те ж саме. І буде добре, що
ясно. На цьому поставимо поки що крапочку в нашій програмі. Ну, нам треба поміняти гостей. Василь Горбаль вже прийшов, а з ним будемо говорити про важливу тему. Насправді, не менш важливу, і вона стосується фінансової безпеки мене, Данила Борисовича, кожного з вас, оскільки йтиметься про найбільший в Україні банк, який був націоналізований нібито, але проблем там менше не стає.
Взагалі ніяк.
Йтиметься про Приватбанк. У нас так само актуальне є опитування, воно звучить так: Приват – жах без кінця, другий пункт – жахливий кінець, третій пункт – а де Гонтарєва? І четвертий – що там Коломойський? З нами буде говорити про це Василь Горбаль. Лишайтеся з нами, після невеликої перерви повертаємося в студію.